Так, привіт, дівчата! Сьогодні нікого у мене з вас нема на діалозі, тому у мене сьогодні монолог. Я вам швиденько постараюсь розказати те, що я планувала вам розказати. Маю сподівання, що у вас все добре, ви себе добре почуваєте, <laughs> у вас просто немає ем, потреби в цих діалогах. Я розказую, як я себе почуваю. У мене сьогодні вже, не знаю, який день, це можна порахувати, п'ятого травня я випила останній антидепресант. Сьогодні вже двадцять перше, вже більше двох тижнів, вже третій тиждень пішов, як я без антидепресантів зовсім, я себе чудово почуваю. Дуже щаслива, що я без них живу. Але я дуже багато приділяю увазі своєму здоров'ю тепер, після депресії. І це у мене тепер прямо ж на першому місці. Я дуже скрупульозно тепер відношусь до того, що я їм, скільки я п'ю водички, і взагалі, як я навіть розраховую на свій день. Обов'язково виділяю, приділяю зранку час на, на вулицю, то щоб побути на вулиці, на сонечки, тому що я живу в квартирі, у мене нема можливості дуже довго знаходитися на дворі. А, так, що я вам хотіла сьогодні розказати. Дивіться, я зайнялася своєю щитовидкою. А зараз покажу. А, так, вийде у мене, не вийде, не виходить. У мене хотіла я камеру перевести. Ну, не розумію, як її перевести. Я переверну просто телефон. А, дивіться, зробила я собі отаку книжечку. Не знаю, що ви там бачите, що ви там не бачите. Е, так, зробила я свою книжечку собі таку. Е, що це за книжечка? У мене було дуже багато аналізів і досліджень щитовидки ще з дві тисячі тринадцятого року. І все воно у мене було якось так кучею лежало, нічого у мене такого не було До ладу доведено та й складено. Зараз я зробила отаку книжечку і розписала роки. Ось це у мене дві тисячі тринадцятий, я не бачу, що ви тут бачите. Стараюсь так, щоб що-небудь бачити. дві тисячі тринадцятий, от пішов тринадцятий, чотирнадцятий. Ось я так все розклала. Розклала всі аналізи, розклала всі УЗІ по роках, повідмічала, зробила відмітки, де у мене, де у мене це от плюсики я ставила, це там, де в нормі у мене аналізи. Отут я знак питання поставила, це у мене аналіз на крайньому, ну, на краю. Тут Т чотири вільний, нуль дев'яносто три, у мене нуль дев'яносто шість, він на краю. Я зробила такі, поставила собі е, знаки питання. Тут у мене також були плюсики, тут у мене, отут от у мене мінусик, отут виходить за норму, отут у мене мінусик за норму виходить. Це все я зложила по порядку, все перечитала, все передивилася, розложила всі, розклала всі УЗІ, щоб я бачила, що ж воно таке на протязі всіх тих років зі мною ставалося, що у мене сталася депресія. У мене депресії не було ніколи до дві тисячі двадцять першого року, коли я захворіла. І у мене не було ніяких хронічних захворювань, зовсім ніяких не було. Чому у мене сталася депресія? Ну, ніхто, ніхто не знає, ніхто не скаже, поки я сама це не накопаю, чому ж воно все так сталося. А, і я все дивлюсь дуже багато інформації, дивлюсь, читаю і питаюсь зрозуміти, що ж воно таке сталося. І ось який я можу зробити зараз висновок. Що важливо взагалі в системі в нашій, в нашому організмі? Дуже важлива система, то, що у нас внутрі, це ем, желудочно-кишечний тракт, шлунково-кишковий тракт. Потім це наша Щитовидка. І, і що було третє? А, і третє — це нервова система. І ось я аналізувала свій стан. З шлунково-кишковим станом у мене ніколи не було ніяких питань. У мене взагалі було все нормально з цим. Нервова система, ну, нервова система, щоб у мене там дуже сильно там хворала, ну не можу я такого сказати. Була у мене звичайна нормальна система нервова. Щоб я там була, я ніколи не була істеричкою, у мене ніколи не було там якихось таких ем, поведінкових випадків. І третя — це щитовидка. І я склоняюся, що у мене сталася депресія, то що у мене пішов збой по щитовидці, тому що я більше не можу ніяких зробити висновків. Я стала її дуже ретельно вивчати, свою щитовидку, ось перекопала все на світі. Що я побачила? Я тут дуже багато чого повивчала, поперечитала, що воно все означає, всі ці наші показники, і до якого висновку я прийшла. Що я бачу? От дві тисячі тринадцятий рік, мені було тридцять років на той момент. Все було в нормі, аналізи в нормі. Далі, що я бачу? тридцять п'ять років. тридцять п'ять років. Отут, тут, да, у мене тут була дуже важка трагедія сімейна, і ну, це сказалося на аналізах. Це от навіть дуже, дуже я бачу, як це воно. Тут у мене Т Т Г дуже знизився. І антитіла у мене у дві тисячі вісімнадцятому році. Перший раз я бачу показник антитіла к тиреоглобуліну. Вони у мене перший раз показали виход за межі норми. Потім я тут прилікувалася в дві тисячі вісімнадцятому році. Мені призначали тут тірозол, тому що у мене був низький Т Т Г, підвищувала мені Т Т Г ендокринолог.
А потім, потім у мене тут була норма, тут була норма, і тут була норма. Далі у мене йде норма, норма, норма. І ось мій дві тисячі двадцять перший рік, коли мені стало погано, коли у мене сталася депресія. Що показує у мене тут щитовидка? Ем, взагалі я додумала, що мені ту депресію дав аутоімунний тиреоїдит. Є таке захворювання. Як його визначити? Це ви здаєте антитіла на, ну, антитіла щитоподібної залози. Вони є антитіла пероксидази, це А Т П О, антитіла тиреоглобуліну, А Т Т Г. О, двоє. Двоє антитіл. Ось я їх здавала двадцять першого року, коли мені стало погано. Мені стало погано якраз у січні, я на початку січня здала ці аналізи, і мені буквально там через два тижні вже стало погано, у мене з'явилася депресія. І тут у мене все показували в нормі. І от кому вірити? А чи то наші лабораторії так роблять ці аналізи? Це лабораторія Сінево. Це платний аналіз, це дорогий комплекс. Тисячу гривень, я пам'ятаю, платила за цей весь, весь комплекс. Тут був великий у мене такий комплекс. Зараз покажу. Тут дослідження на антитіла. Ось такий цілий ліст аналізів. Тут їх багато, я їх здавала. Це, тут а, цілий комплекс, це комплексний аналіз. А, тобто, а, показує, що все добре, але мені погано. Це січень місяць, коли мені стало погано. Це мені стало погано. І він показує, що все добре. Я навіть не знаю, як це коментувати. А потім, потім що, що у мене є потім? А, дві тисячі двадцять другий рік. Це коли я вже літо, я вже півтори роки на той момент хворіла на депресію. Я здаю аналіз щитовидки і здаю ці антитіла. І антитіла у мене показують виход з норми. Тобто, у мене тут вже інша ендокринолог ставить мені діагноз Е, цей е, тиреоїдит, як він називається? Анти, анти. Зараз у мене тут записано. Десь я тут писала. А, вот. Аутоімунний тиреоїдит. Це мені ставлять такий діагноз. Ну, як ставлять? Коли я приходила до ендокринолога, я пам'ятаю це сама, як я їй показала. Дивіться, а отут виходить за норму. А що це означає? А вона мені каже: а ви знаєте, воно, воно у вас тут дуже мало виходить за норму. А це вже треба бити тривогу, коли вже там дуже-дуже сильно виходить за норму. Ну, логіка, де логіка? Коли ви вже лежите, як овоч, тоді вже треба бити тривогу. А коли я ще на ногах і ще можу ходити, і ще можу цю депресію привести в норму, це вони вважають, що це не треба бити на сполох. Ні, дівчата, треба бити на сполох, коли ви вже бачите, що трохи пішли, пішли від, відклонення, від, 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 ви мене зрозуміли, відхилення. Тоді вже треба бити на сполох. І що я зрозуміла? Що мені ніхто за ці роки, ось я здаю аналізи, там кожен рік, рік через рік я здаю ці аналізи, у мене їх ціла гора. І що я можу бачити? Що у мене, по суті, з дві тисячі вісімнадцятого року у мене перший раз вже були перші дзвіночки того, що у мене цей аутоімунний тиреоїдит. І тоді, вже тоді треба було бити на спалах, що у мене йде щитовидка в напрямку до поганого, а не до гарного, що треба нею займатися. А що таке аутоімунний тиреоїдит? Це я дивилася, дивилася ем, в этом, божечки, в інстаграмі цю свою улюблену дієтологиню, яку я дивлюся.
Там у неї дуже багато безкоштовного матеріалу, а вона там продає платні ці всілякі уроки, але я дивлюсь те, що вона там безкоштовно викладує. Там вона багато викладує, можна подивитися багато цікавої інформації. А далі те, що вона вже платно дає, то в принципі то вже можна подивитися далі в Гуглі, загуглити і далі собі поначитати. Ось я собі робила роздруковки про аутоімунний тиреоїдит. Що це воно таке, я вам зараз попробую простіше розказати. Коли ви здаєте аналізи на аутоімунний тиреоїдит, це А Т П О і, а як вони їх тут скорочують? А Т П О і, а, і ще є якось є, є, є. К тиреоглобуліну і тиреопероксидазі. А Т П О – це к тиреопероксидазі, а к тиреоглобуліну це якийсь інший матюк. Ну, коротше, двоє антитіл здаємо ми зазвичай ендокринологу. А якщо ці антитіла виходять за норму, чи ці антитіла на пределах, на нижнім чи верхнім пределі, а, верхнього не буває, ніж, нижній тільки. Якщо він на нижньому пределі, то вже треба бути, бити на сполох. Чому? Що це таке? Коли у вас показують, що у вас не в нормі ці аналізи, то це означає, що ви людина, яка схильна до цього ем, аутоімунного тиреоїдиту. І, на жаль, на жаль, якщо його виявили, якщо поставили такий а, діагноз, то це, на жаль, невиліковно. Це у вас, ну, така схильність, все це воно у вас таке є. Я читала про нього, читала і дивилася, що, на жаль, це така хвороба, яка передається спадково. Ви її або ви її успадкували, або ви можете її передати далі своїм дітям. Але не треба дуже хвилюватися по цьому приводу. Я також спершу хвилювалася, розстроїлася, думаю, ой, ще мені такого не хватало. А потім, коли я почала дивитися цю Дієтологиню, яка дуже багато часу приділяє саме щитовидці, саме аутоімунному тиреоїдиту. Вона каже: дівчата, не хвилюйтеся, все це можна тримати в руках, все це можна тримати у нормі. Дівчата, якщо у вас є антитіла, оці виходять за норму, можете взяти, подивитися свої аналізи, може ви здавали не так давно. Можете навіть давнішні подивитися, якщо у вас давно показували вони вихід з норми, то у вас він є той аутоімунний тиреоїдит. Його можна тримати в нормі самостійно. Тільки нам, тим, у кого з цим проблеми, треба дієту тримати. Ця дієта, вона дуже дає гарні результати. Цей аутоімунний тиреоїдит не буде давати важкі наслідки на ваш організм, а саме депресію. Аутоімунний тиреоїдит дає депресію. Я тут собі навіть десь робила роздруковку. Якщо хтось захоче почитати, не буду вам зараз все це читати, почитаєте в інтернеті дуже багато інформації, дуже можна знайти таку зрозумілу, просту інформацію, прості, прості описання. По поводу цієї дієти. Давайте зробимо, знаєте як? Давайте, щоб я зараз не це відео не розтягувала. А якщо вам цікаво, то я підготую для вас матеріал і я вам запишу і розкажу. А якщо вам не цікаво, в принципі, я не буду тоді паритися. Ну, я для себе все це вже вичитала, все це для себе вже знаю, тому не бачу смислу, в принципі, вам нав'язувати цю інформацію, якщо ви це не хочете знати. Якщо вам цікаво, давайте зробимо так. Як можна депресію контролювати за рахунок контролю своєї щитоподібної залози. А щитоподібну залозу ми можемо контролювати дієтою.
То ви мені поставте якісь відмітки, напишіть, що вам це цікаво. Я вам зроблю такий запис, я зроблю підбірку матеріалів, і я вам вже більш подробно про це тоді розкажу. А так, в принципі, тоді на сьогодні завершую. Це те, про що я хотіла вам сьогодні розказувати, але нікого немає. Ну, в принципі, тоді <laughs> дякую, я сьогодні дуже швидко справилася зі своєю волонтерською задачею. Я тоді вже піду на кухню, у мене чоловік купив, купив дві <laughs> курочки домашні, такі смачні, ароматні, піду їх тоді готувати. Все, дівчата, всім пока-пока.